Театр, Вінниця, Париж, література, тарілки, розписані портретами Леніна, і як до цього причетний Натан Ісайович Альтман. Відео, яке ви бачите сьогодні, було створене в межах проєкту «Митець з мого міста», в якому я беру участь із 7 іншими українськими арт-блогерами, які також підготували для вас відео про митця із їхнього рідного міста. Скажу вам чесно, Вінниця не було тим містом, в якому я народилась, та тут я прожила більшість свого життя, враховуючи раннє дитинство. І Вінниця – це та земля, якою хочеться ходити, бо вона уся зелена, якою хочеться їздити, бо в нас є безліч велосипедних доріжок. А ще я просто не знаю кращого транспорту за наші вінницькі трамваї. Наш сьогоднішній персонаж також народився і зріс у Вінниці, у сучасності у центральному районі, Єрусалимка, історичний квартал вінницьких єврейських ремісників. Шукаючи інформацію про Натана, я багато разів дивувалася, насправді, бо його історія була зовсім не такою однозначною, якою була, наприклад, історія Катерини Білокур, про яку я робила відео раніше. Єврей, народжений в Україні, котрий навчався в Одесі, жив частину життя у Парижі, а десь між цим усім займався театральними декораціями і нарисами Леніна з натури. Його біографія для мене особисто стала не настільки про дослідження певного мистецького руху чи особистого досвіду митця, а можливістю краще зрозуміти, як колись Російська імперія, пізніше Радянський Союз, а сьогодні Російська Федерація ставляться до мистецтва. І сьогодні я хочу вірити, що трохи занурю вас у ті ідеї і висновки, які винесли для себе із історії Натана Ісайовича Альтмана. А його історія, повірте мені, доволі цікава і сильно закручена. Для того, щоб краще розуміти ті рішення, які приймав наш митець, варто трохи знати про його юність. Народився і проживав своє дитинство Натан у доволі заможній хаті Єрусалимки та у 4 роки став повною сиротою, після того, як загинув його батько, а мати покинула, вийшовши заміж за американця. Малий Натан зростав у бідності із бабусею, завдяки якій зміг завершити початкову вінницьку школу, а також єврейську релігійну школу. Все, що нам потрібно знати про початки його творчого шляху, це те, що від навколишніх проблем він тікав у малювання, у творчість, як насправді дуже багато митців, і те, що з дитинства в ньому розвивався талант до малювання. А тому у 12 років хлопець поїхав до Одеського художнього училища. Там він вивчав живопис і скульптуру, а також заприятелював із однією важливою персоною, яка з'являтиметься у майбутньому, Володимиром Барановим Россіним. Окрім цього, до прикладу, Давидом Бурлюком, які також є українськими видатними авангардистами, як і сам Натан Альтман. З цікавого також Натан навчався у відомого одеського живописця і педагога Киріака Костанді, картини якого насправді мені дуже-дуже відгукуються. Попри те, що навчання хлопцю подобалось, училище Альтман так і не закінчив. На останньому році він знову прибув до Вінниці за сімейними обставинами, і там він багато малював, досліджував власний стиль, І почав подавати свої роботи на перші виставки, наприклад, на 21-шу виставку об'єднання Товариства південно-російських художників, яка відбувалася в Одесі. Як і більшість митців у Російській імперії, Натан хотів отримати там вищу освіту. Проте, що важливо запам'ятати, на той момент у тій самій країні діяв закон, що забороняв євреям перетинати межу їхньої осілості. Тому дорога до Києву чи Петербургу були для нього закриті, а тому єдиним виходом із ситуації було їхати за кордон. А саме Натан поїхав до Парижу. Деякий час він мешкав у вже нашого знайомого Володимира Баранова Россіни, а пізніше переїхав до паризької колонії молодих художників, яку митці назвали «Ля Руж», в перекладі «Вулик». Загалом там були одні вихідці із Російської імперії, проте, окрім росіян, жили там багато українців, багато білорусів, і загалом нічки там були веселі і шумні. Окрім цього, в Парижі він відвідував студії Володимира Баранова Россіни. Так, я казала, він особа для нас важлива. Взагалі, про той самий Ля Руж, тамтешні жителі відгукувалися дуже цікаво і смішно для мене. Нагадує мені те, як мої одногрупниці згадують наш гуртожиток, кажучи, що там або ставали знаменитими, або помирали від голоду. Насправді, від голоду там ніхто не помер, але знаменитими звідти виходили далеко не всі. Пізньої осені 1911 року Натан знову вирушив до рідної Вінниці, де переважно заробляв на життя приватними уроками з рисунку, а також за власні кошти видавав 3 збірки власних ліногравюр, які висміювали деяких вінницьких високопосадовців, через що цензура і заборонила видання тих книжок. Та насправді тих книжок було, можливо, 30 екземплярів, і більшість з них Натан роздавав безкоштовно. Справи у Вінниці йшли тяжко, тому він хотів потрапити у місто більше, але знову спливає закон про осілість. Але тут грає роль, що в цьому законі винятками є купці першої гільдії, особи із вищою освітою та ремісники із професією. Тож Натан вирушає до Бердичева, де здає іспит і отримує фах маляра. Але цього йому достатньо, щоб у 1912 році поїхати до Петербурга. Там він малював у незвичній для себе манері, а також закінчив картину «Єврейські похорони», згадуючи смерть дідуся, а пізніше у передмісті Вінниці змальовував єврейські надгробки. Насправді ця тема йому сильно боліла, бо у Російській імперії, пізніше Радянському Союзі, дуже підтримувалась юдофобія та антисемітизм. Хоча можна згадати, що від 1897 року до 1939 у тій самій Вінниці єврейське населення становило 35% від усього населення міста. Тобто чисельна кількість варіювалась від 11 тисяч до 30, що є просто шаленим числом. У 1914 році Альтман напише ту картину, яка спливає у вашій свідомості, ймовірно, найпершою, якщо ви знайомі з його творчістю, і яка, в принципі, запам'ятається дуже надовго за його життя і яка дуже характеризуватиме добре його творчість. Це портрет Анни Ахматової, української поетеси, з якою Натан познайомився декілька років тому у Парижі. Такою її ще раніше не зображали, а повірте, Анну Ахматову зображали дуже-дуже багато. Проте саме цей портрет, за словами її сина, справді найбільше виражав, який вигляд вона мала саме в ті роки, коли її було зображено на цьому портреті. В майбутньому портрет багато-багато де згадується і використовується у багатьох виданнях біографії Анни Ахматової. Ця сама робота з'явилася на виставці у 1915 році у Петрограді і стала там такою собі сенсацією. Справді нею захоплювалися, і саме тоді Альтман почав створювати собі ім'я. А ось тут, як на мене, настає найцікавіший розділ Натанової біографії – це лютнева і жовтнева революції, точніше прихід до влади більшовиків, на сторону яких став Натан Альтман. Пам'ятаючи ці закони, які були черговими обмеженнями для євреїв, також знаючи, яке ставлення було до них в усіх сферах життя, можна зрозуміти, що, вочевидь, Натан бачив у новій владі можливість розширити свої права, як і права свого народу, тому що, окрім того, що більшовики обіцяли закінчення війни, землю селянам і фабрики робітникам, вони також обіцяли зрівняння прав усіх національностей, в тому числі євреїв. Сказати, що вони набрехали із цим, не скажеш, бо вони справді зняли той самий закон про осілість, іначе пропагували ворожість до антисемітизму. Однак СРСР ніколи не вмів проявляти повагу до інших народів, в принципі, тому що можна було від них очікувати? В майбутньому роль зіграло знайомство із Анатолієм Луначарським ще з Парижу, який став першим наркомом освіти в Радянському Союзі. І так, нарком – це не наркоман, а народний комісар. Висока посада, що обіймала народний комісаріат, тобто наркомат. І насправді Анатолій Луначарський особистість доволі цікава, тому що він загалом своєю діяльністю наркома підтримував авангардистів, бо допомагав їм у розвитку їхнього мистецтва, поширював різними заходами їхнє мистецтво, і можна сказати, що хоча б на невеликий період вберіг їх від соціалістичного реалізму, до якого ми доберемось трохи пізніше, тому що зараз знаходимося у 20-х роках, а соціалістичний реалізм виник вже у 30-х. Взагалі, у 18-му році сталася така ситуація, коли Натану Альтману запропонували провести виставку у США. І він вже хотів був їхати, як йому пише радянський нарком із пропозицією зустрічі. І на цьому моменті просто лише уявіть, як би могло змінитися життя цього митця, якби тоді він вирішив поїхати не до Смоленська, а Сполучених Штатів. Але що сталося, то сталося, тому що він все ж поїхав до Смоленська і разом з деякими іншими митцями увійшов до колегії у справах мистецтв і художньої промисловості при ВОМ. І хоч зараз ми і знаходимося на умовному боці Натана, не можна заперечувати, заплющувати очей на те, що він активно підтримував нову владу і після затвердження в Радянському Союзі червоного календаря дуже, так знаєте, працював над декоруванням свят. Наприклад, за підготовкою до свят у великих містах персонально слідкував Ленін.
Особисто він слідкував за запропонованими ідеями оформлення свят, розпоряджався фінансовими витратами. А також була така історія, що восени 1918 року спеціальною комісією зі схваленням Леніна були відібрані 28 гасел для використання у всіх видах і жанрах мистецтва. Уявляєте собі, тобто сиділи ці мужики і реально відбирали, які б слова їм придумати, як би їх скласти, щоб пропагувати їхні комуністичні, типа соціалістичні ідеї. Це дуже весело для мене, якщо чесно. Хоча, ну, бляха, я не здивована взагалі. Що саме цікаве, навіть це вони не змогли вигадати самі, тому що частина з них була утворена із цитат Святого Письма. Наприклад, всім відоме «хто не працює, той не їсть» – це переосмислення цитати святого апостола Павла до Солунян «Якщо хтось не хоче працювати, той не їсть». Сам Натан малював плакати, декорував вулиці Олександрівську колону і загалом мав значний вплив на вигляд перших річниць жовтневої революції. Що цього було справді цікавим, так це те, що при підготовці до свята лише у Петрограді у голодному 1918 році пішло 50 тисяч квадратних метрів червоного кумача, що було доволі дорогою тканиною, що Натан потім пояснював, як тоді грошей не рахували. І я справді в це вірю, я вірю в те, що Радянський Союз ніколи не рахував грошей на справді дуже непотрібні речі. Взагалі, в наступні роки Натан вкладає у розвиток культури Радянського Союзу, наприклад, керує створенням музею художньої культури в Петербурзі. У 1920-му почав створювати книжкову графіку, тобто створює книжкові обкладинки. А ще сталася подія, яка знову виділяє Альтмана з інших радянських художників. А саме те, що його було допущено у кабінет Леніна на 6 тижнів для того, щоб він міг зробити перший скульптурний портрет того самого Леніна. За весь час Натан намалював його 250 нарисів із натури, що стало рекордною кількістю серед усіх інших художників. І, чесно кажучи, навіть не знаю, що він там робив. Ну, типу, я б знудилась малювати цього чоловіка вже на третьому разі. <laughs> А це 250 нарисів, 250, це можна збожеволіти, чесно кажучи. А сам портрет і справді став першою скульптурою Леніна, пізніше за неї на міжнародній виставці декоративних мистецтв і сучасного ремесла в Парижі та отримала за неї золоту медаль. А тепер те, на що ви всі чекали. Що ж то були за тарілки із леніновими портретами? Як ми знаємо, для пропаганди Радянський Союз використовував усі методи, навіть ялинкові іграшки підпадали під течію соціалістичного реалізму. Чому ж ви подумали, що з посудом буде інакше? Але, Настю, ми ніколи не бачили блюдці з портретами Леніна у бабусному сервізі, так я знаю. І для цього є певне пояснення. Як взагалі виникла агітаційна порцеляна? Вперше вона виникла під час Великої Французької революції, коли на посуді почали зображати різні агітаційні символи. Півнів там всяких, я не сильно розбираюсь. І от, думаючи, як же поліпшити цю країну бідноти і болота, радянське управління вирішило, що їм конче потрібен красивий розписаний посуд.
Ой, Боже поможи. Тому у 1918 році колишній імператорський завод порцеляни було націоналізовано і перейменовано на Государственний фарфоровий завод. Підприємство мало виробляти посуд на широкий загал із революційно-комуністичними гаслами. У 20-х роках цей завод почав співпрацювати із художниками-авангардистами, і над дизайном посуду працював Натан Альтман, Василь Кандинський та навіть Казимир Малевич. А задум цього посуду був в тому, що якийсь келих, чайник, тарілка мала бути у кожній радянській родині. А по суті, виготовлення посуду виходило настільки трудомістким і дорогим, що продавали його лише у трьох фірмових крамницях країни, а переважно надходило за кордон на аукціони, де західці навіть дуже охоче ставились до такої творчості. Я б навіть сказала, що від цієї порцеляни був величезний ажіотаж, і вона збирала велетенські суми, і збирає навіть зараз. Тобто одна тарілка, створена Натаном Альтманом, у 2000-х продавалася за 7 тисяч фунтів стерлінгів, що є прям доволі великою сумою і зараз. А ще хочу сказати, просто від себе доповнити, що коли я писала сценарій для цього відео, була одна цитата в одній із статей, яка мене дуже розсмішила, я просто хочу її зачитати, бо це прям, ну, угар для мене. Присутні на аукціоні капіталісти навперебій набивали ціну, мріючи заволодіти Леніним. Після цих подій Альтман 4 роки працює головним художником Державного єврейського театру. Навесні 1928 року разом із театром на гастролях відправляється до Парижу. Коротко переповідаючи, там він залишився на 8 років, одружився, малював ілюстрації до дитячих книжок, а також різні французькі пейзажі. Але загалом на початку 30-х у Франції почалась економічна криза, а саме Велика депресія, замовлень не було, ідей для картин також, тому незабаром у 1936 році Альтман повертається до Радянського Союзу із дружиною розлучившись. Надихнули його слова про те, що зараз в СРСР багато творчої роботи і цікавих замовлень. І так і було. На початку він був дуже радим, бо роботи і справді було багато, йому пропонували працювати для театру і книжкових видавництв. Але з часом художник розуміє, що потрапив у зовсім нову країну, країну зі сталінськими репресіями. В той час почало зникати багато його друзів, режисерів, художників, поетів. Окрім цього, почав розвиватися соціалістичний реалізм, через який Альтман покидає особистий живопис взагалі, настільки він не підходив під критерії тодішньої обов'язкової течії. Давайте трохи поговоримо, що ж то взагалі була за течія. По-перше, не можна плутати соціальний та соціалістичний реалізм, оскільки соціальний розвивався у всьому світі, і його метою було привернути увагу читача чи глядача до проблем у суспільстві, в той час як соціалістичний реалізм виник і розвивався лише у Радянському Союзі 30-х років, і його метою був не реалізм, а утопія. Соціалістичний реалізм, який став фактично єдиною дозволеною мистецькою течією на державному рівні, Вимагав від митців похвали і возвеличення влади КПРС, а не критики, яку, в свою чергу, вони ж називали антирадянською пропагандою. Що ж траплялося із тими митцями, які не підходили під стиль соціалістичного реалізму, запитаєте мене ви? А я вам відповім ще й на прикладі тієї письменниці, про яку ми сьогодні вже чули, а саме Анна Ахматова. У 46-му році Анна Ахматова зазнавала дуже жорсткої критики з боку лідерів тоталітарного радянського режиму. Взагалі її літературу критикували за те, що вона просуває ідеологічно шкідливі, релігійно-містичні вірші. Ну, абсолютно дивна критика. Одним словом, її дуже цензурували, не дозволяли їй видаватися. І лише у 1950 році, коли вона опублікувала декілька своїх віршів, один з яких був «Слава миру», де вона якби возвеличувала Сталіна, лише тоді її поновили у спілці письменників. Тобто ось так ставились взагалі до митців. Якщо ти пишеш про возвеличення нашої партії, про нашу владу, якщо ти показуєш те, що ми хочемо від тебе, якщо ти пропагуєш наші ідеї, тоді ти маєш право творити. Якщо ні, тебе не побачить цей світ. Якщо ви в майбутньому бачитимете багато художників із минулого, особливо українців або письменників, які підлаштовувались під політику Радянського Союзу, і відчуватимете певну зневагу до цих художників і письменників, чому вони підлаштовувались, чому вони не боролися. Тому що якщо ти борешся, ти мертвий. Якщо ти не проявляєш захоплення партією, то тебе просто банально не побачить світ, у тебе немає потенціалу стати відомим. А як це взагалі митцю і творчій людині прожити із усвідомленням того, що про неї ніхто не знатиме, і її слова ніхто не чутиме? Тому так, це дуже, насправді, все складна ситуація, і соціалістичний реалізм – це гріх проти людства, проти всього живого, проти творчості і проти мистецтва. Саме через це Натан Альтман, приїхавши до СРСР, набагато більше сфокусувався на книжках і театрі. До речі, знову одружився, на цей раз із жінкою, з якою проживе до кінця життя, і усиновить двох її племінників. У 1941 році він почне працювати із Григорієм Козинцевим, кияном і режисером, з яким вони поставлять виставу «Король Лір», яка вразила всіх глядачів костюмами і декораціями. Співпраця з Григорієм Козинцевим стала плідною, разом вони працювали ще над величезною кількістю театральних вистав, які дуже-дуже подобалися аудиторії. Говорячи про Альтмана в кінематографі, в 20-х роках він працював над ескізами декорацій і костюмів для німого чорно-білого фільму «Єврейське щастя». Цей та інший фільм «Проти волі батьків» знімалися у Вінниці, в районі Єрусалимка, якраз таки за допомогою, за рекомендаціями Натана Ісаєвича Альтмана. А от вже у 1957 році виходить радянський фільм «Дон Кіхот», який отримує дуже гарні відгуки від критиків і аудиторії, і де художником костюмів був також Натан Альтман. Останні роки митця були дуже тихими, не проходило ніяких визначних подій, не було навіть багато виставок. Лише на останньому році життя йому присвоїли звання заслуженого художника. І ось у 1970 році Натан Ісаєвич Альтман помирає. Зараз він похований під Петербургом і, до речі, знаходиться він недалеко від могили Анни Ахматової. Взагалі, в останні роки життя вони спілкувалися, а він пережив її всього лиш на 4 роки. Чи цікаво вам, як відреагували на його смерть у Росії? А я вам скажу – ніяк. Про це не написали жодного слова у якійсь із російських газет, і лише у 2000 році, коли вже існувала Російська Федерація, вони встановили йому меморіальну дошку. Але в яке лише російське джерело не зайдеш – русский художник. Коли я досліджувала біографію Натана для цього відео і шукала інформацію про просто мільйон імен, що були його приятелями, я раз за разом хотіла вийти на вулицю і подихати свіжим повітрям, щоб забути про все це і стати знову нормальною людиною. Бо кожен митець, що народився у Херсоні, Києві, Одесі, Харкові, Полтаві, мав при собі якісний, а по суті свій присвійний прикметник «руський». Киряк Костанді, Казимир Малевич, Давид Бурлюк, Володимир Баранов-Росіни. Вони називають русським навіть Іллю Рєпіна, наче ніколи не бачили його картин. Та й взагалі увесь Радянський Союз був просто величезною машиною, яка постійно робила технічні оновлення та ніколи не поліпшила власну продуктивність. Радянський Союз був просто величезною машиною, де люди були звичайнісінькими гайками, непотрібність з яких можна було просто викинути на смітник. І на прикладі біографії Натана Ісайовича Альтмана можна побачити, як він сам став цією непотрібною гайкою. На відміну від росіян, у Вінниці Альтмана дуже люблять. І, наприклад, за часів Великої перебудови у 80-х, коли переназвали буквально усі вулиці, вінничани просили, щоб одну з їхніх вулиць назвали на честь Натана Альтмана. Проте, звісно, їхнє бажання проігнорували. А з того, що мені відомо, декілька років тому, як мені здається, у 19-му році був висунутий проект Альтман Сквер, коли мав розроблятися, власне, сквер на певній занедбаній доволі території у нас в Вінниці. Сквер названий на честь Натана Альтмана. Проте я думаю, що проект заморозили або, в принципі, вже не хочуть втілювати в життя, проте я не була на цій території і, можливо, там щось все ж зробили, тому я сходжу, подивлюся, вам зніму, може там щось цікаве, можливо, ні, ну... Але сам той факт, що у Вінниці досі згадують Натана Альтмана, і мені, якщо чесно, трохи соромно, що я не знала про нього раніше. Тому отак, дякую вам за перегляд, дякую нашій мисткині без розуміння, що організовує такі класні штуки, де ми з іншими блогерами маємо змогу збагачуватись новою інформацією, тому що в сучасному світі інформація – це зброя, і вважайте, що сьогодні ви стали більш озброєні. Насправді, поширювати наше українське мистецтво і більше досліджувати його дуже-дуже класно. І мені особисто було б дуже приємно, якби ті українські арт-блогери, які мене зараз дивляться, брали на себе ініціативу більше розповідати про ось таких цікавих особистостей, щоб ми дізнавалися про нашу культуру більше. Буде дуже приємно, якщо після перегляду цього відео ваша русофобія посилилась і ви задонатите на декілька зборів в описі. І буде дуже приємно, якщо вам сподобалась я і ви переглянете пару інших моїх відео чи підпишетесь на Інстаграм, тому що там виходять нові ілюстрації. Також в мене є телеграм-канал, де виходять новини про нові відео, а також про моє особисте життя. А я бажаю вам гарного дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. Всіх цілую, до зустрічі!